Місто без властивостей. Коломийська фуга Великої війни. Історик, доктор політичних наук Іван Монолатій презентував свою нову книгу. У ній мова йде про життя Коломиї під час трьох російських окупацій та встановлення нових порядків. Презентація відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Там побувала Мар'яна Мацьків.
Свою книжку Іван Монолатій присвятив прабабусі Софії Йоанні Побігущій. Каже, вона якраз жила у час, описаний у виданні. Правда, до сімейного архіву автор звертався рідко. Майже всі матеріали до нової книжки взяв з офіційних історичних джерел. Долучилися до видання і коломийські краєзнавці, з якими історик співпрацює впродовж останніх 17 років.
Зрозуміло, що не використавши їхні праці, неможливо було написати цю роботу. Але зрозуміло, що основна маса документів – це насправді архівні документи не лише України, але й зарубіжжя. Це Австрійська національна бібліотека, це архіви Варшави, архіви Львова, архіви Кракова і, безумовно, наші місцеві архіви, насамперед це Державний архів Івано-Франківської області. Використавши ці всі матеріали, отримавши доступ до них, подивившися абсолютно по-новому на нашу недавню історію, можна було написати таку роботу.
Історія міської амнезії, так про свою книжку каже автор. У ній мова йде про те, як російські окупанти успішно зруйнували колись друге за значенням місто австрійської Галичини.
Це фактично смерть цісарської Коломиї в умовах російської агресії, яка була 100 років тому, яка дуже в багатьох випадках її механізми, приклади і моделі повторюють ситуацію, яка нині відбувається на сході нашої держави.
У Коломию Іван Монолатій приїхав разом з видавцем книжки Василем Іваночком. Вони товаришують давно, також разом працюють у об'єднанні «Моє місто», яке видає книги про Івано-Франківськ. Та не забуває історик і про своє рідне писанкове місто.
І мені, звичайно, болить, що він з Франківська перескакує час від часу на Коломию. Але зважаючи на таку, як це, пишну багату історію Коломиї, то я, звичайно, як це, радий за нього, що він за свою малу батьківщину дбає. І це, ну, це фактично друга така серйозна книжка, там «Цісарська Коломия», якщо так можна, була перша така серйозна про Коломию, ну і це друга.
Незважаючи на молодий вік, уродженець Коломиї Іван Монолатій має чимало здобутків у науковій сфері. Цікаво, що нині доктор політичних наук, академік Академії наук Вищої школи України, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та Польського університету імені Яна Кохановського свій шлях починав з роботи у музеї історії міста Коломиї. Тож пишаємося своїм земляком і чекаємо нових книжок.